Доброго дня, колеги. Поки в заторі, коротенький стрім про маразм, з яким сьогодні зіштовхнувся, ну і трошки про нашу петицію. Е, ви знаєте, друзі, дуже здивований реакцією деяких колег, яких я шаную, поважаю, які не розуміють, а в чому проблема. Це стосується мого сьогоднішнього посту, що для того, щоб додати зміни, внести зміни щодо кведу, хто не знає, то квед – це класифікатор діяльності, квед, не пам'ятаю, як він правильно звучить, класифікатор зовнішньої економічної діяльності, ну, вважається він квед. Отже, для того, щоб мені сьогодні внести додаткові кведи в діяльність свого підприємства, товариства з обмеженою відповідальністю, я мав витратити приблизно чотири години свого часу і заплатив за те чотири тисячі вісімсот гривень. Е, і деякі колеги мої не розуміють, пишуть в коментарі, я прикро вражений, що а в чому проблема? Ну, заплатили, це потрібно робити. Ну, друзі, якщо ми так думаємо, ми ніколи не будемо жити краще. Я хочу привести приклад своїм колегам, в першу чергу ФОПам. Ви як ФОПи можете додати квед і пояснити всім іншим українцям, і в тому числі моїм колегам, які коментують в підтримку зазначеної процедури, що квед для ФОПа може легко змінити в дії. Та? Просто ви заходите, додаєте квед, і протягом доби він у вас автоматично доданий. За це не треба платити ніяких грошей, і це абсолютно нормальна і правильна процедура. Я взагалі вважаю, що додати квед, тобто вид діяльності, яким ви, ну, заробляєте собі на життя, який ви провадите, це повинна бути абсолютно безкоштовна і проста процедура. І це правильно, що, ну, для ФОПа так воно в принципі функціонує. Але для товариств з обмеженою відповідальністю, тобто якщо ви працюєте на загальній системі, якщо у вас є партнери, ви створили таке товариство, для вас це коштує час і гроші. Тобто маразм. Держава придумала цей маразм. Я розумію, що для статистики, для певної статистичної діяльності ця інформація потрібна, яке підприємство, яким видом діяльності займається. Однак ця інформація потрібна не мені. Не мені як підприємцю. І від цієї інформації ні жарко, ні холодно споживачу. Абсолютно. Ця інформація потрібна для якихось статистичних досліджень, можливо, тому що, ну, наша влада ніякій мірі не займається правильним регулюванням ринку. Скоріше за все, ця статистика тільки залишається статистикою. І за цю інформацію я повинен платити. Придумали, що процедуру внесення змін так зарегулювали, що мені треба нотаріально посвідчувати протокол, який ми з партнером вирішили додати певний вид діяльності, вдуматись, протокол посвідчувати нотаріально, заплатити нотаріусу, заплатити реєстратору. Ну, якщо ви наймаєте юриста, який там вам все це допоможе швидко пройти ці всі пекельні кола, то ви йому заплатите. От мені та процедура обійшлася чотири тисячі вісімсот гривень. І більше трьох годин часу, три, десь чотири години, поки ми приїхали до юриста, юрист підготував, зайшли до нотаріуса, потім до реєстратора, нас провели, щоб було все без черги, відповідно. Це чотири тисячі вісімсот гривень. Вдумайтесь, маразм, який от всюди. От куди не штовхнешся у нас в Україні, куди не підеш вирішувати якесь питання, ти розумієш, що все законодавство зроблено так, щоб ви витратили час, щоб вас нагнути раком, щоб вас зробити нікчемою, щоб зламати вашу психіку і просто показати, що ви кріпак. Ви не маєте ніяких прав в цій державі, і ви будете робити те, що владарі вам вирішили. Сказали нотаріально завіряти протокол, завіряйте. Хоча для чого? Якщо я, як директор, як власник бізнесу, маю повне право просто написати листа, якщо вже треба ця статистична інформація владі, треба ця статистична інформація державі, то я листом в закон внести правку, щоб я листом повинен був повідомити, наприклад, за, там, за п'ятнадцять днів до періоду, з якого, там, за п'ятнадцять днів до початку нового кварталу, в якому я починаю е, провадити додаткову чи іншу діяльність. Все. Це все, що треба зробити. От вам реформа, яку треба зробити, курва. Ви там сидите, ви що там робите? Я розумію, що ви пішли нас просто грабувати. От вам реформа конкретна, яка от на практиці показує, що життя стає кращим. Людина економить три години часу і економить чотири тисячі вісімсот гривень. Ті чотири тисячі вісімсот гривень тут на потрібні речі. Але правда, як казав мій партнер Сергій, а як ти думаєш, а що ці люди, чим вони будуть займатися? Ти що, безробіття хочеш в країні створити? Тобто, вдумайтесь, у нас, напевно, половина населення займається казна чим, але вона не генерує валовий внутрішній продукт. Вона прикладає папірці, вона генерує ці папірці. За це вони заробляють гроші. А ми кажемо про якусь промисловість, про розвиток якоїсь економіки. Та ніколи не буде, якщо такі елементарні реформи не будуть проведені. Елементарні. Все, директор, ти відповідаєш, листом поінформував статистику і провадиш, що хочеш. Тим більше, якщо в статуті в тебе цей вид діяльності є, коли ти відкривав, реєстрував своє підприємство. А в мене в статуті цей вид діяльності є. Ні, треба ще в статистику. Це просто, просто ерунда. От кожен день я для себе відкриваю е, намучене, накручене. І я ще раз кажу, ну я особисто буду руками, ногами голосувати за тих, хто візьме просто все наше законодавство, тупо візьме разом з Конституцією, з усіма цим, викине смітник і напише справді Конституцію, законодавство для людей, де будуть права і свободи дотримані, де буде зроблено все, щоб підприємництво розвивалося, де не буде підприємець платити незрозумілі гроші за незрозумілу процедуру, яка йому триста років не потрібна, а він повинен це платити, тому що якийсь можновладець, якась держиморда придумала це.
І чи вона там отримує відкати від цих нотаріальних послуг, чи від цих реєстраційних послуг. Навіщо це робити? Тим більше, що є вже приклад, для ФОПа безкоштовно, а для ТОВки платно. Ну, не змогли передавити ФОПа, там треба було зробити. Добре, що хоч для ФОПів безкоштовно, легко і просто. І тут я хоч я дуже критикую, там є певна критика до системи Дія, як там стягуються платежі за штрафи і так далі, тому подібне, там якісь комісії незрозумілі. Але це, в принципі, сервіс, який показав, який в якійсь мірі показав, що як воно повинно бути. Так доробіть цю реформу, зробіть цю реформу, зробіть життя легшим, кращим підприємцям, українцям. В будь-яку сферу, яку не заліз, у нас прокладки, у нас рішали, у нас сила шалена, шалена юристів. Я сам юрист, тому там, друзі, колеги, не ображайтеся, я сам юрист, але я вважаю, що юристи не тим повинні займатися. Не, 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 не рішало вам займатися, щоб задовільняти забаганки можновладців. Юристи для іншого. А у нас юристи, це от просто перекладати папірчики якісь незрозумілі, подавати е, реєстри, звіти, реєстратори. І, друзі, колеги, я не розумію вас, мені дуже дивує, коли розумні люди, яких я справді поважаю, ви кажете, в чому проблема? Та проблема в часі. Тому що все коштує грошей. Мій час коштує гроші. Я цей час або зробив би копійку, або згенерував би валовий внутрішній продукт, або побув би з своїм батьком, який потребує зараз уваги, або де приділив час друзям, чи, чи виділив ці три години на збір коштів на волонтерську діяльність, якою ми, як Рух SaveФОП, зараз займаємось. Це час, це гроші. І плюс я ще заплатив гроші за цю дурну, нікому в біса не потрібну процедуру. Це те, що у нас в Україні кожний день. Це той безлад, він створений з маленьких частинок і вибудований в величезну корупційну е- піраміду, яка чавить людей, знищує права і свободи. І все це закладено в нашому законодавстві. Закладено і в нашій Конституції, яку там багато хто не так давно шанував. Друзі, коли її добре почитати, розібратися, і війна вскрила дуже багато проблем, виявляється, що вона у нас не така дуже добра. Все наше законодавство написано так, щоб ми з вами були кріпаками. Тільки на словах ми творці своєї долі. Ми не творці своєї долі. Ми залежні від хибних бажань наших можновладців. А друге, коротеньке, коротеньке по нашій петиції. Петиція набирає майже двадцять три тисячі, у нас до двадцяти п'яти тисяч залишилося дві тисячі голосів. Я знову-таки закликаю всіх, хто поставив підпис, бо розумію, до тих, хто не поставив, звертатися марно. Мені прикро, колеги, за вас, ви, ну, напевно, ви заслуговуєте бути кріпаками, а можливо і рабами. Якщо ви до сих пір не знайшли можливість, не побороли цю систему і принаймні не поставили свій голос. Але ті, хто поставили, я пишаюся вами, дякую за вашу небайдужість і закликаю вас зробити все, щоб ваш підпис не пропав, це зорганізувати ще одного вашого колегу, друга, щоб добити двадцять п'ять тисяч. І ми почали наближатися до цієї фінішної е, прямої, як тут же включилась знову вся свиноферма, ботоферма Офісу президента. Всі ці блогери проплачені, які розказували нам про дві-три неділі, про е, нашу перемогу, що все у нас супер-пупер, у нас самі краща влада. Все в них добре. Зараз вони знову накинулися на мене, на рух SaveФОП, що ми проплачені, ми там працюємо на кого завгодно. Хочу нагадати Офісу президента, який роздає рознарядки цим всяким блогерам, е, своїм посіпакам, що у вас в Офісі президента працюють ті, хто працювали на Ригів. Сам Єрмак був помічником е, депутата від партії регіонів, так, який, мені здається, зараз не в Україні, а десь, напевно, в Рашці. Е, Подоляк, і там ціла купа тих, хто працювали на Ригів. Моя позиція залишається тою самою, що була, і я думаю, вона не зміниться. Я дякую всім, хто в тій чи іншій мірі допоміг і допомагає нам зберегти мікропідприємництво і е, спрощену систему оподаткування. Так, я в свій час дякував і Мураєву, і Бойко, і Тимошенко, і е, Європейській солідарності, і всім, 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 всі, хто піднімали тему ФОПів, піднімали тему спрощеної системи оподаткування на своїх каналах, в ефірах. Бо це був єдиний спосіб і залишається єдиний спосіб привернути увагу до цієї проблематики. До тої проблеми, що влада, яка йшла з гаслами, що вона підтримує бізнес, насправді його знищує. І так, я справді дякую. Я не від своїх слів не відмовляюся, я свої пости навіть не видаляю. Не треба, не трудіться, не повторюйте. Я ще раз оцей стрім розповсюджуйте. І всім буду дякувати. Ну, по-перше, там наверху політики, вони всі одинакові, всі одним миром мазані. Вони приходять і генерують такі закони, по яким ми витрачаємо години свого часу, відриваємося від сім'ї, від друзів, від важливої роботи, а на сьогоднішній день там від роботи на перемогу, і ще платимо за це гроші. Тому якщо вони, попри всю ту єрунду, яку вони там творять, знайшли можливість і в тій чи іншій мірі підсвітили тему сейфопа, тему збереження спрощеної системи оподаткування в ефірі чи десь інде, я їм буду дякувати. Тільки за тому, що треба, як то кажуть, і кнутом, і пряником. І це пряник тим депутатам, тим громадським активістам, діячам. Мені незалежно там їхні інші погляди. Я безпосередньо їм дякую за те, що вони допомогли привернути увагу до питання знищення, знищення незалежного допоки, трошки незалежного допоки класу, яким є мікробізнес, яким є підприємці-спрощенці.
Тому те, що оця вся ж свора, всі ці шістки Офісу президента зараз е, збудилися і починають гавкати, це показник, що е, петиція чогось вартує, друзі. Якщо вони так збудилися, значить петиція чогось вартує, треба терміново дотиснути, набрати двадцять п'ять тисяч. Інакше б вони мовчали, хто я такий, що для мене згадувати. Ні, згадали і знову розказали, що я проплачений, мені платили. Ще раз, Офіс президента, де прийти взяти бабло? Я прийду, візьму, мені на волонтерку треба, треба паливом заправляти, заправляти, вон наші дівчата їздять. Де взяти бабло? Візьму. Хто там брав? Розкажіть, де? А то мені розказують, що все проплачено, кожен суде по собі. І якщо ці блогери, ці всякі посіпаки працюють за бабло, то вони думають, що всі так. Ні. Слава Богу, є ще в Україні ідейні люди. Я себе до таких відношусь. Та в мене в якійсь мірі бзик. І в мене вже як е, ціль в якійсь мірі життя зберегти спрощенку і побороти цей безлад, щоб раз і назавжди поставити крапку з цими касовими апаратами, які як п'яте колесо до воза. Нічого гарного, тільки тормозять процес і вбивають можливості для українських бізнес-ініціатив. Та, це в мене бзик. І я своє покладу для того, щоб досягти перемоги не тільки для себе, а й для України через перемогу українського підприємництва. Тому, друзі, закликаю ще раз підписати петицію. Раз гавкають шавки, значить караван підходить до місця призначення і петиція чогось таки вартує. Інакше, чого б вони вгавкали, нічого такого не було. Це реакція на петицію. Тому закликаю всіх, хто підписав, зорганізувати ще по одному підпису, друзі. Ще по одному підпису зорганізуйте, підпишіть петицію. А далі подивимося, це буде червона лінія президенту. Хай далі буде уже на його совісті, і ми будемо це доставати і постійно вам показувати. SaveФОП, Save Ukraine, борімося, поборемо, хай нам Бог помагає.